Всім привіт! Мене звати Діана, мені вісім років. Сьогодні я вам покажу, як робити перекат вперед правильно. Спочатку беремо і лягаємо в таку позу. І пробуємо виштовхуватися. Так, робимо десять разів. Все, а тепер е, ви будете робити так само, тільки пробувати далі і далі. Коли ви зробили так, то ви вже вмієте робити перекат вперед. Всім пока!